Вітаю вас, шановне панство! Знаходимося на моєму каналі Валерія Божка і на полі такої прекрасної пшениці. Всіх запрошую до перегляду. Вон диви попелиця. Бач? Тому вона заходить вже і працювати від шкідників. Вже пора працювати від шкідників, від хвороб. В принципі, Т один ми пройшли без фунгіцида. Е, Тут особо я не бачу е, такої насиченості хворобами, але дощі пройшли, їх доволі багато було. Зараз поперли шкідники, вон трипсу ми бачимо, попелицю бачимо. Ну і, соответственно, для профілактики можна е, пробігтися фунгіцидом, тому що ми будемо заходити все одно сюди. А, пшеничка цвіте, от ми бачимо пиляки, вона цвіте зсередини. От почалось. Тобто, якщо ми бачимо пиляк, значить це вже одійшло. От у нас, от я видернув, от ми бачимо трипса. Вон він на колосі сидить. Один, два, три трипси на одному колосі. Тому це поріг шкодочинності вже е, перейшов, тому будемо заходити і обробляти ці пшениці м, і інсектицидом. А, Плюс, може, дамо а, якусь легеньку підкормку по, по ну, фоліарно. А, Тому така от пшеничку маємо таку, в принципі, доволі гарна. Бачимо берізки багатенько. Ну, вже на цьому полі ми працювати гербіцидом від берізки не будемо. Будемо працювати, коли а, змолотимо врожай, і ми зачистимося цю, це поле від берізки. Так що спостерігайте свої поля, дивіться, багато шкідників, ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Па-па.